Три роки паузи, і ми знову вертаємося до вас. В цей раз Ніца, південь Франції, дороги, якими їздять Тур де Франс. І тут починається наша перша велопригода. Перший раз в житті спакував шосейник в кейс. Відчуваю себе, як наче механік Тур де Франса, але в домашніх тапочках, і думаєш, що все під контролем, но на самом деле проблеми вже начались. Але хіба можуть жертви мотивації проміняти такий формат відпочинку на лежання на пляжі? І найбільший сюрприз подорожі завжди один. Чи побачиш ти свій велосипед в тому ж стані, в якому віддав його авіакомпанії?
Have a good flight.
В нас з Вітєю співпали побажання по відпустці і можливостям, і ми вирішили, що це буде найкращий можливий спосіб витратити цей час разом.
Окей.
День номер нуль. Гарного перегляду.
Вічик, добрий день. Момент істини. Відкриваю дивитися, чи цілий велосипед. Хм. Доволі все непогано. Ну, все чітко, наче. Наче все норм. Хто, що тут за жертва мотивації приїхала?
А ти знаєш, куди ми йдемо? Ти знаєш, куди йти?
Наче якось тут зупинка.
Нам туди. Людям вже хорошо. Началось з того, що я тобі починаю скидувати, типу, то не забудь, то не забудь, то не забудь. Сам собі списки зробив. Почти Trello, типа, це йде в цю сумочку, це йде в цю сумочку, ця сумочка йде в цю сумочку. Коротше, все зробив, все розпланував. Хм. Було б прикольно, наверное, перед перельотом, бо ти будеш все таскати, а обычно я після перельотів спина зажата, всяка фігня. Прикольно було б забукати масаж. Забукав, пішов в сім вечора на масаж, в вісім вечора вернувся, все, тепер можна все собирати. У мене вже все пофасовано було фактично, знаєш. Тепер можна все собирати. Ну ти після масажа такий, не то що розслаблений, ну, реально роз...
Розслаблений.
як це, розложений даже, понимаешь?
Все, мозок виключений.
Да, по результату я собираю кейс, ложу туди все, що я хотів положити, стою на весы і бачу, що там двадцять чотири кілограма.
А, перевес.
Даже двадцять чотири, май-, майже двадцять п'ять, короче, перевес. Ну я такий, ну блін, мені в сумку можна ще двадцять три кілограма, знаєш, я спокійно, і це причому carry-on. Нема проблем, достаю цю косметичку, в яку я все спакував, тяжеле. Там лишаю тільки велик, фляги з гелями. Ну, це все в carry-on, перепакував, все чудесно. Закрив, все взвішав, все отлично.
Даже визвав Uber зарані, щоб він приїхав під дом, знаєш, по розписанню.
А, типу, <laughs> за розкладом все.
Все має бути все не напряжно. Да. Ліг спати, просипаюсь, встаю.
А ти по своєму трелу, по своєму трелу пройшовся був?
Да, да, всі по списку закрив.
А, супер.
Починається. Спускаюсь на рецепцію, викатую, стоїть таксішка, Мерс Еска. Елітна, чорна така, красива. Він відкриває багажник, я стою з цим кейсом. Він, він такий: "А в мене кресло заднє не, не ложиться".
А це седан, да?
Я такий: "А з яких це пор в машинах не ложиться заднє кресло?" Він каже: "Ну, десь з дві тисячі двадцять першого в есках Мерса". Я такий: "А що будемо робити? Давай попробуємо". Ми попробували, половина чехла кейса влізла, половина торчить. Стою, кажу, він такий: "Тобі треба було X L заказувати". Я кажу: "Ну блін, я обичні Uber заказую, в мене приїжджає якась чертопхайка, і в мене все влазить завжди, чувак". Я подивився, а він кейс же ж такий, що е, руль мені не треба розбирати, і в нього ж там п'ятдесят п'ять ширина тут, і він ще й не, ну, неудобно заходить на сидіння, ти не можеш навіть на заднє сидіння.
Ну да. Широк. Повністю заліз, не залізе просто, да.
Коротше, зговорчивий попався воділа. І, і взагалі весь день був такий, що любе, люба, любий факт цієї історії, він міг закончити моє путешествие там на місці. Попався воділа нормальний, ми засовуємо до половини цей кейс. Він лишає багажник Мерса відкритий, я сідаю на заднє.
Мерса.
В лючок від шампанського просовую руку і тримаю кейс, щоб він не вилетів на поворот. Я їду на вокзал. Приїжджаю на вокзал, даю йому чайові, звісно. За цю штуку п'ять звёзд, все чітко, все. Вилазю.
Виходить, ззаді багажник просто нічим не закріплений, просто так.
Він просто, ззаді багажник просто так пум, пум, по кейсу всю дорогу.
Ну, я ж за це, да, я за це.
Пум. Чуваки йому сигналили, світили, він ще щось відбивався. Каже: "Що таке?" Типу? Він каже: "Дай багажник відкрити". "Ти що, не бачиш, що там торчить щось з багажника? Чого ти до мене пристав? Їдемо".
Я ж ставив туди, да.
Так. Такі, я, я просто думаю, як, знаєш, я б свою машину в житті так не розрішив. Проходжу е, цей. Ну, на рецепцію мені треба показати там, що є паспорт інтернаціональний, що все нормально. І треба зареєструвати багаж. Все, реєструю, все, проходжу, показую паспорт, вона щось дзвонить, там виясняє, да, ла, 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 да, все хорошо. Розпечатала, дала, йди, здавай е, велик. Здав велик. Тоже все успішно, там чувачок це тільки спитав, чи я його знімаю, чи ні, чи, чи, чи я його морду бачу, чи ні.
Не знімаєш, угу.
На відео буде морда. Іду на контроль вже ручної поклажі і паспортний. Фактично заходжу. Моя сумка сразу вправо. Вскрывай. Вскрываем. Начинается. Сразу до цієї косметички начинается. Мультитули нельзя. Ratchet, всякие отвертки нельзя.
В смысле мульти? А в смысле?
Нельзя. Э, даже биты з шестигранниками нельзя.
А відколи це?
Колюще, е, яке е, для шин, да, нельзя.
А, для, для шини.
І в мене так: нельзя, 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 нельзя. Я такий: "Чуваки, вам півсумки нельзя, що происходит?" Кажу, у мене нема ножиків, нема нічого. Нічого нельзя, чим ти можеш самоліт розібрати. Стяжки нельзя, пластикові.
Ти прикалуєшся зараз? Вони, вони тобі сказали нельзя?
Не. Все нельзя. Кажду достала і сказала нельзя.
Почекай, але ти ж цей багаж зда- здавав, типу, чи ні? Ну.
Ні, це, це carry-on, це сумка оця. І спочатку вони ще почали з, з мелких вещей. Я такий: "Да блін, ладно, в Ніці буде веломагазин, я куплю. Зараз ще йти здавати цю сумку, не carry-on, доплачувати за екстра багаж, який гемор.
Ага. Ага.
Ну, вроде время ще є. Но коли вони почали доставати все, І нельзя, нельзя, нельзя. Я такий, я щось не пам'ятаю такого в правилах. Абсолютно.
А, ну це carry-on, це може бути.
Да.
Carry-on.
Коротше, я щось не почитав. І я собі в голові в тому списку планував, що це все має бути в кейсі. Має здатися туди. Но, но після вже релакса я такий, а, перевес, а, я сюди, знаєш, все нормально, по весу проходять.
Ну да, це. Масаж. Капець.
Коротше, все збираю назад, йду на туди, вже такий з винуватим чувством лице, е, знаєш, лицем, що вони мене випускають з паспортного, заднім ходом, оце все, знаєш, да, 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 да.
Щоб ти йшов, здавав?
Приходжу до нього, кажу, вернули, в мене там отвертки, так що попроще об'яснити англійський, кажу, мені треба здати багаж, все, винуват. Він такий, да, да, давай білет, пум-пум-пум, чинь. Зважив, нормально, наклейку дав, забрав. Дивлюсь, не предлагає мені нічого платити. Думаю, ну, кайф.
<laughs> Ти не питав?
<laughs> Я не питав, він не, він не предлагає. Думаю, хорошо. Приходжу то, туди, сідаю в самоліт. Ну, ми проходимо всі чекіни, все вже хорошо. Я сідаю в самоліт, дивлюсь, у мене місце тридцять А біля е, цього е, вікна, все отлично.
Вікна.
Заходжу, тридцять А, це останній останній ряд. Думаю, ну, грустненько, не зможу розкластися, знаєш, але все одно нормально.
Ага.
А потім такий, чекай. А я даже вчора не зачекінився. Оцей на касі чекін і був мій чекін. І виходить, що я взяв.
Ти за, два- ти за, за двадцять чотири години не зробив чекін?
Ні. І я, виходить, сів в самий кінець самольота, тобто якби ще, може, минут п'ятнадцять я погрався, може, мені ще й місця не хватило.
Ти хочеш сказати, ти зачекінився, коли здав валізу?
Я, да, но я навіть цього не знав. От мені білет тоді видали, і все. Вона, звісно, там зробила якийсь чекін. Вона, мабуть, позвонила, провірила, чи є ще місця на рейсі.
Капзда.
І мене тупо в останній раз посадили.
Бо вона ж тебе не питала, ну ти коли паспорт дав, ти мене не, не питала, чи тебе є на телефоні його білет?
Да, да, вона.
Бо я приходив, він каже, типу, тебе, типу, ралася на, на телефон, каже, да, покажи, типу, вона каже, да, все окей.
Нічого, нічого. Ні, ну ти як Євросоюз, розумієш, у тебе з штрих-кодом зразу білет.
Да.
А в- так як я летю в Євросоюз, мені треба по-любасу паспорт надо там показувати. Вони мені не дають штрих-код на автомат.
Mm.
Мені треба його отримати, коли я пред'явлю паспорт. І це нормальна тема, що я буду в Британію летіти, що з Британії сюди.
Угу.
Ну і типа, всі ті з цього ожидають. Но поки я був, оказується, да, все вечором просто.
Тебе просто вилетіло з голови в тебе, да?
І не ще не спущені ці колеса, блін.
Ну це ти вже додав, да. Це вже ти сидиш в літаку і думаєш за них.
Да, а я вже в літаку надув цю подушку. І думаю, так, ми взлетим, я побачу, наскільки вона роздується.
Ти що, роздув?
Фізику роблю. Роздулася, але не сильно.
Роздулась, да?
Да.
Блін. Е, for me.
Uh, Verano is for you, yeah?
Your claims are coming.
Great.
One second. Do you like something to drink for now?
No, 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 water is okay.
Oh, no, no, thank you. Yeah.
I bring some bread as well.
Thank you.
Cheese.
Thank you. Прям заїжджає.
Заїжджає, що тут з байками заїжджають.
Вибирай вершину. Куда поїдемо сьогодні? Да. This is the only bakery you have?
Еспресо, а потім. Yeah, unlucky.
Позови, розрахуєш. <laughs> Давай по принципу аеропорта. І вони роблять вокруг клубів, вони реально роблять культуру продажі. Тобі просто приємно йому взяти, як в салоні Феррарі. Thank you so much.
It's coming.
Бери стульчик сюди. Не хочеш їхні очки подивитися фірми?
Розпілено. Я хочу Оклі. Так, синя нам. Є синя штучка.
Чорна.
Перекладай сюди.
Другий квест дан.
Там багато місця.
Достаточно, щоб затащити внутрь. Будь ласка.
Тримай тоді.
Ще й настроєно. Що, значить, румтур? Це Вітя. Вітя. Ми сумарно по українським меркам п'ятий етаж без ліфта. Дуже по вузьким проходам. Де тут світло вам включимо? Отак у нас все є. Душ, туалет. Значить, быстро розкажемо вам, що ми. Що ми?
Що ми зробили? Який сьогодні був вже сценарій, протокол?
Що ми зробили? Да. Ми, ми прилетіли, зустрілися, Вітя мене дождався в сусідньому терміналі. Ми забрали наші вещики, на трамваї приїхали в центр, дуже удобно.
До, кін... До кінцевий порт Ніцу.
Да, прям на порту біля яхточок вилізли. Ми знайшли кафешку з пастами з морепродуктами дуже крутими, тобто таку італіянську, французьку. Сразу наїлись морепродуктів на три дня вперед, я вважаю.
Да.
Більше ми да, углеводами заправились.
Углеводами затарились трошки, білками.
Ми пішли в круте велоком'юніті кафе Ду Сикліста.
Що біля тої кафешки, де ми їли, дуже близько.
Да. Е, Ми розібралися зі всіма маршрутами, вони нам порекомендували класні вещи. В них є прям карта така, стол, де все показано, які в них гори, що в них як їздити.
Включимо відосик.
Нам намалювали на страві мальовничі трошки проходи. І сьогодні у нас була опція їхати вверх, зустрічати закат біля крепості, просто сімсот метрів набори і ніякої дистанції, <laughs> просто вверх. Або їхати в Канни, повечеряти там і подивитися. І так як ми напахались, тільки що кейси витягнули, да, витягнули кейси на п'ятий поверх, так що ми зробили набор.
Ми зробили, ми зробили зараз набор, в принципі. Да.
Один кейс, я запомню, двадцять вісім кілограмів, <laughs> другий двадцять три. Так що ми вже всі потні, набора хватить, їдемо в Канни вечеряти.
Да.
Все.
Па-па.
В тебе чорні, в мене білі. Надо за кожен день знайти, де наліпити чорні чотири етикетки. На раму не вважай.
Ти будеш смоктати таблеточку?
А, зараз її треба смоктати? Якщо хочеш, одну на раму чорну розрішаю наклеїти. Привіз полторашку.
Води. Просто я, да, це аеропорт, там вилив воду, яку я не допив.
Сюди, в Ніццу.
Терасу, типу, зайшов з пустою бутилкою. І там в середині вже після е, security control.
Це ще не квест. Квест буде назад. Особливо після сложних підйомів. Пішли отуда. Ну я через метр все одно там. Це тільки начало. Погнали в Канни. Та-та-та. Палм Біч, диви який. Да!
Червона доріжка в Каннах.
Селфі? Тобі на камерці ще є заряд, вона ще сніме елітний ужин. Great. Thank you so much.
Enjoy, guys. Beef тартар, сире м'ясо, ну не свинина.
Сире м'ясо. Ми напротив Карлтона, покажи. Жертва мотивації.
Ну, там є написано.
Ну, є земля, короче, тут давай,
Ламборгіні, Порше.
Клуб жертви мотивації.
Зачекінилися, да, Сань?
Да. Чи ти так е, іменно оце морально насолодився?
Ні, ні. Води тут, води хочу попити.
Французішки тебе вимотали, да? Быстро.
два і шість.
Не. Вручаю тобі. О, home sweet home.